Звістка про трагічну загибель нашого земляка ширилася містом вже кілька днів. Рідні Олександра в передчутті лиха не знаходили собі місця. Справдилися найгірші очікування. Люди почали сходитися до під'їзду будинку по вулиці Червоноармійська ще задовго до похорону. У місті у загиблого Олександра Шляхтича було багато друзів. А ще більше – просто знайомих, адже останнім часом до призову він працював у службі таксі. Народився в Пирятині в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Закінчив четверту міську школу. Проходив строкову військову службу у Збройних силах України. Подальше своє життя хотів міцно пов'язати з армією. З дві тисячі першого по дві тисячі четвертий роки був призваний на військову службу за контрактом до військової частини в Пирятині. Сам із сім'ї військових, його батько був учасником Афганської війни. двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за першою хвилею мобілізації пішов захищати свою батьківщину. І повернувся, щоб навічно залишитися у пам'яті.
Кажуть, що герої не вмирають. Їх душі назавжди залишаються на небі, на небесах, а пам'ять про них будуть навіки жити в наших серцях, в серцях наших нащадків.
Мама і дружина втратили сина і чоловіка, осиротіла дванадцятирічна донька. Жителі міста і району, небайдужі до чужого горя, можуть надати допомогу сім'ї загиблого. Картка Ощадбанку п'ятдесят один шістдесят сім сорок дев'ять три нулі дев'яносто сім двадцять три дев'ятсот сорок два. Одержувач Шляхтич Ніна Васильівна.
Який він славний був хлопчисько. І дружелюбний, і радісний. Це так виховала мама його. Так виховав, виховав покаящий батько, який також прийшов в Афганістан і привив до його любов до, до батьків, до всіх, хто його оточує, любов до друзів. І коли сталося горе на Україні, він один із перших пішов захищати нашу батьківщину, свою маму, сестричку, жіночку і нас з вами. Він не ховався за плечі своїх друзів, як багато ховається ще й досі. Надіємося, вони ховатися не будуть. А по первому позову військкомата захистимо Україну нашу, захистимо своїх батьків, Свої сім'ї.
Загинув шостого серпня вранці під час виконання бойового завдання. В цей час підрозділ переміщувався для виконання бойового завдання. Пройшло загоряння машини, транспортно-заряджаючої машини, в якій Олександр був водієм. Екіпаж складав чотири чоловіка. Я хочу запевнити всіх, що ми, особовий склад двадцять сьомого Сумського реактивно-артилерійського полку, назавжди в серцях будемо нести пам'ять про тих, хто загинув на честь нашої батьківщини та боронячи її незалежність.
Саня, Санечка, сонечко наше. Ти був найкращим другом. Ти був людиною з великої літери. Стільки ти завжди дивився на проблеми з посмішкою. На тебе завжди можна було покластися. Ти завжди приходив на поміч. Ти був найкращою людиною. Бог забирає найкращих. Я вам не можу передати той болі, але одне хочу сказати, щоб знали всі, що по телевізору побачити це одне, а зовсім інше це відчути на собі. Саня дуже сильно розчарувався, що зовсім не та армія, про яку він думав. Він хотів захищати країну. А вийшло, а вийшло, що нічого, нічому їх не готували там. Хлопці спивалися і ніякої підготовки не велося абсолютно. Їм вони не знали, що їм робити. Фух. Саня. Потім відправили в Миргород, вони там довго були. І п'ять днів, всього лиш п'ять днів він пробув в зоні АТО. Їм сказали, їм, їх дурили з першого ж дня. З першого ж дня їм казали, що вони поїдуть в інше місце. Поїхали зовсім інше. Коли в АТО відправляли, сказали, поїдуть на, Берді... на Бердянськ. А відвезли їх, виходить, в Луганську область десь, чи в Донецьку. І начебто і не мав він вступати в прямий конфлікт з терористами. Але вийшло так, що непідготовлених хлопців кинули в саме пекло. Просто в пекло. Він дзвонив мені за день до того, я йому дзвонив часто. Ми кожен день з ним розмовляли. Але він всього лише п'ять днів, ви представте, п'ять днів. Він казав, що безпілотники літають, що їх визначає, де вони знаходяться. Але я вірив, що все буде добре, що він повернеться. Ця війна нікому не потрібна. Хай люди живуть. Сашка, Саня, сонечко.
Поховали Олександра Шляхтича під залпи почесної варти Збройних сил України.